М. Дякую. А, Таурус. Побільше би таких в Україні. Всім привіт, котики! Слава Україні! Слава З С У! Це «Вечір з Яніною», наш проєкт антипропаганди. Якщо ще не підписані, зробіть це просто зараз, натиснувши дзвіночок. Ось мій чорний батіг, а це означає, що минув ще один тиждень і знову настав час карати. Цього разу, друзі, ми здмухуємо пилюку з окремих персонажів, щоб побачити, що на них товстий шар зашкарублого гівна совєтського чоловіка. Хоча ці люди продовжують наполягати, що вони і є щирі українці. Готуйте конспекти, буде багато гарних та цілком ***нутих цитат. Погнали! Почнемо з інтерв'ю, яке ви могли пропустити. Хоча, якщо чесно, для більшості його якраз краще б е, пропустити. Бо таку історичну ахінею годі й шукати. Начебто поважний в минулому журналіст, був у мене на ефірах, нібито історик за освітою Данило Яневський вже не вперше завітав на ефір до Наташі Влащенка. Так-так, тієї самої, яка була генпродюсером медведчуківського телеканалу ZIK. Але чомусь не в С Б У є до неї питання при тій величезній доказовій базі щодо Медведчука, а навпаки, запитання виникають у Наташі до гостей. Пам'ятаєте, я навіть якось завітала до неї на ефір, аби поставити крапки над «і». Наташу смикало, вона намагалася якимось чином е, захистити свою позицію, але не вдалося. Після повномасштабного вторгнення Влащенко стала абсолютно маргінальною, тому намагалася якимось чином захиститися. Наприклад, виставляла фоточки <laughs> біля пам'ятника Бандери. Але вистачило її ненадовго. Минуло півтора роки, і Влащенка знову втюхує свої малороські тези. Причому робить це дуже хитро, запросивши до етеру нібито проукраїнськи налаштованих істориків. Данило Яневський. Людина, яка була у мене в етері, з якою у мене була суперечка, але що трапилося з Данилом в присутності Наташі, я не втямки. Але маю поставити всі крапки над «і». Погнали!
Я хочу задати тобі дуже непросте і неприємне питання про сучасну еліту.
О!
Політ вільної думки, державницька позиція. Ну, це так мають подумати постійні глядачі Влащенка. Але <laughs> постійні глядачі Влащенка, в принципі, саме собою вже звучить як психоневрологічний розлад. Менше з тим, що ж хоче розповісти нам про історію України пан доктор наук?
Українці, коли ви читаєте про україно-російські війни початку двадцятого століття, ви кидаєте в смітник. Чому це так?
Я вже заінтригована. Може, це він про книжки Олеся Бузини?
Це так, тому що українці в чотирнадцятому-двадцятому роках, тобто впродовж семи років, воювали в арміях одинадцяти країн. В російській імператорській армії чотири мільйона триста тисяч, і всі вони селяни, елітні групи, які не знали, що вони українці. Чому вони не знали? Бо і вони були неписьменні, їм ніхто не міг це пояснити.
Так, для уточнення, тупі і неписемні українці не розуміють, що вони українці. А що далі має бути? Ленін, який їх вигадає?
А тут аж Гриць Конопель в тисяча дев'ятсот двадцять шостому році відбувається перший радянський перепис населення. населення. Там, увага, з'являються дві графи. Графа номер один – великороси, тобто прямо запозичена з перепису дев'яносто сьомого року.
Угу.
Ти встигаєш, да, слідкувати?
Да, да.
А Влащенко може і далі піддакувати, але вона тут більше схожа на Такера Карлсона у Москві. Чекала скандального інтерв'ю, але наштрикнулася на історичну лекцію із максимальною попайкою.
І з'являється графа там, де були малороси. Малоросів немає, є українці. тисяча дев'ятсот двадцять шостий рік. Вперше з'являється термін українці. І що?
Справді, і що? А часи Козаччини, універсали Богдана Хмельницького, там згадки про українців. Нескромне запитання. А Леся Українка коли народилася? Теж в тисяча дев'ятсот двадцять шостому? Чи у неї якась машина часу була? Український інститут національної пам'яті для кого працює? Хоча щодо цієї інституції, до речі, голова якої зараз служить в З С У, у Яневського окрема заява.
Український інститут національної пам'яті. Це абсолютно, це сифіліс української історичної науки, спірохети.
А я думала, що спірохети – це бактерії, але гість Влащенко і далі навалює конспірологію.
Це буквально спірохети. Чому? Тому що вони відкидають факти і керуються чим? Ідеологічними настановами. Якими? Які запозичені в, в діаспорі. З діаспори вони прийшли сюди.
Хто всрався? Діаспора. Ммм, як гарненько. Тобто люди, які зберігали осередки української ідентичності навіть за тисячі кілометрів від батьківщини, це теж спірохети.
Незалежність України проголосили комуністи.
Серйозно? Тобто треба тепер передавати вітальні листівки на Росію лічно Петру Симоненку?
Якщо говорити про рік дев'яносто перший серпень, то це було зроблено всупереч волі українського народу, до громадян С Р С Р на території України, які висловилися на загально, на, на загальносоюзному референдумі категорично проти самостійності. Вони сказали, давай оновлений Радянський Союз.
Настільки всупереч, що дев'яносто відсотків населення України підтримали незалежність. <laughs> Ну, як цю еквілібристку фактами в стилі п'яного танцюриста диско можна серйозно сприймати?
Українського націоналізму не існує. Існує український галицький націоналізм, маргінальна група, декілька десятків людей, яких періодично ловлять, періодично судять, періодично розстрілюють або тримають е, в концтаборах. Нема, це фейк. Ще один раз. Фейк.
Ох, я так скоро з глузду з'їду. Українців вигадали в тисяча дев'ятсот двадцять шостому році. Комуняки були борцями за незалежність, а українських націоналістів ніколи не було. А в криївках УПА до шістдесят сьомого року хто сидів? Може, Достоєвський? Ну точно ж не українські націоналісти. Бо, як стверджує Яневський, ми всі травмовані тридцятими роками, і менталітет у нас у всіх як у класичного жлоба. Напишіть у коментарях, чи згодні ви із цим з огляду на те, хто вас оточує, ну і ви самі. Буде цікаво почитати.
А менталітет українського народу, який в широкому сенсі цього слова, який є селянським за походженням, це менталітет накопичення, а не розвитку. Накопичення матеріальних благ для того, щоб розширити контур безпеки. Більше сала, більшу хату, більший автомобіль, ще більший. Вони, народ не може наїстися.
Народ не може наїстися, а ведуча ютуб-каналу із досі недорусифікованою назвою «Власть версус Влащенка» не може перестати охуювати. Хоча саме на таких, як вона, і орієнтована історична попайка Яневського. По суті, її добре описав колишній голова Інституту нацпам'яті В'ятрович. Головне в таких історичних, прости господи, лекціях рясно навалювати датами та прізвищами. Ну і серйозним ***ником, ясно що. А достовірність тут взагалі жодної ролі не грає. Далі треба зробити нічим не обґрунтований висновок і негайно навалити новий стос імен та цифр. Ось така шулерська історична математика для найменших глядачів. Але поки Яневський розповідає про те, що Бандера – це не український наратив, від Наташі Влащенка сором'язливо лунають
У нас так сталося, що нікого не цікавить е, там, ані е, державотворення, ані е, цінності, ані візія майбутнього.
курвисько. Кого б тут ще хвилювала візія майбутнього, але вже точно не її. Напевно, у дві тисячі вісімнадцятому році, коли Влащенко не надто хвилювалася за візію майбутнього, коли влаштовувала ексклюзивні розмови із одним із ідеологів Банкової часів Януковича.
Гостем сьогодні, сьогоднішньої нашої програми, як ви знаєте, є Андрій Портнов. Добрий вечір, Андрій.
Здравствуйте, Наташа.
Рада вас видеть, а, тем более, что, насколько я знаю, за последние годы вы вот впервые э, гость на украинском телевидении.
І впервые кремлівська підстилка Портнова та давній друг Шарія з'явилась чомусь саме у Натальї. Очікувано розповідає про австрійське життя і накидає на Революцію гідності. Так какая же ведущей разница? Це і є так звана непроста розмова. Hard talk. От hard аж прямо як харкачка. Дуже символічно, як її бачать медведчуківські хвойди.
Ну так не надо на этом пафосе было устраивать массовые убийства граждан и переворот в центре Киева. И такой бардак. Ну, люди же по-другому реагируют сегодня на словосочетание «революция достоинства», на Майдан. Люди по-другому уже воспринимают слово «патриотизм». А слово «активист» превратилось просто в смешное слово, в анекдотическое.
Так от, <laughs> власне, з тих часів нічого не змінилося. Е, лише тоді Влащенко вислуховувала і жалілася на життя Портнову, а тепер вислуховує і жаліється на життя Яневському.
Це так звані діячі культури,
Так звана тут лише журналістка. Але давайте дослухаємо.
які а, прийняли для себе вузьконаціональну доктрину, да? Що оці є національними героями, ці не національні герої, почали стягувати там з Булгакових, з постаментів і так далі. Головне, що ж нікого не поставили. А, а хто, а хто замість, <laughs> знаєш, як казав е, е, Сталін, да?
Не про те непокоїться наша мадам. Їй не Сталіна варто згадувати, а пана Малюка.
Як е, це ми можемо це подолати?
Хто такі ми?
Ну, як народ, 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 ми всі, ну, ми ж всі, ми ж всі люди, які живемо, да?
Ну, а він є. Народ нічого, народ нічого не може створити, крім того, що він творить.
Я відверто не знаю, яку мету перед собою вони ставили, що там хочуть вирішувати Яневський з Влащенко, але ми, як народ, маємо не забувати, хто був, ким був і що робив. І пам'ятати, хто з пропагандистів по максимуму доклався до початку повномасштабної війни. І Наташа якраз одна із таких. Служба Божа! Ви знаєте, де шукати Наташу. О, від такої тривалої присутності любительниць Булгакова у мене аж батіг перегрівся. Але ні, доводиться продовжувати карати. Тепер про інших так званих журналістів. Просто музейний експонат відкопав блогер та активіст, а нині військовий З С У Віталій Овчаренко. Йдеться про такого собі Василія Панасюка, який вдало підпрацьовував на державному телеканалі FreeDOM.
Привет, меня зовут Василий Панасюк, я журналист, и это мой блог о том, как дела у нас дома на Донбассе.
Але ким Панасюк був раніше? А раніше він вчився у Донбаській юридичній академії Д Н Р. Складно уявити, що пан Пушилін, лицо молодой республики, її правитель, таке дозволив. Але там, друзі, навіть був факультет державного і міжнародного права. Мабуть, викладали, як обмінювати пальону горілку на підробні цигарки. Але насправді Дон-Дон Юракадемія готувала силовиків. Тож Васі доводилося носити мундир ДНР і складати присягу путінським маріонеткам. Але ж то таке, адже у вільний від навчання на окупантів час можна було виступати у місцевому ка ве ен.
Что я в историю твоего браузера? Ты что, смотришь украинские телеканалы? Тебе не без урода.
Але уродом виявився сам Вася. Життя в ДНР чомусь не склалося, тож він перебрався до Києва. Тут і очікувано чіплявся в соцмережах до людей із класичним маркером довбойоба запитанням «А що не так з Шарієм?» Також очікувано поров шарійську хуйню про сожження будинку профсоюзів в Одесі, накидав гівна на матеріали Радіо Свобода та Голосу Америки. Просто повний комплект. Бінго!
В таком случае нужно взять справку из больницы и направить ее тоже по электронной почте.
Але навіть змінивши місце роботи на державний мовник, Васька собі не зрадив. Навесні двадцять першого року кліпав сюжети про радикалів та екстремістів, які підпалили двері на Банковій. Про це у Сергія Стерненка є окремий випуск. Буде час, подивіться.
Вітаю вас, друзі!
Украинские радикальные националистические организации действительно нередко появляются в медиа вместе с сообщениями о нетерпимости, дискриминации, погромах или угрозах.
Якщо у вас щойно склалось враження, що ви подивились сюжет якогось російського телеканалу, де лякають фашистами і радикалами в Україні, то не поспішайте із висновками. Це був фрагмент сюжету українського державного телеканалу «Дом».
А потім за наші з вами, друзі, податки Вася якийсь час навчався у Тернопільському західноукраїнському університеті. І на початку вторгнення постив щемливі фото із підписом чомусь не «Толя Шарій, я хочу жити в твоєму підвалі і називати тебе татко», а «Раша is a terrorist». Що сталося, Василько? В ДНР вже не хочеться? Насправді, цілі і ментальність малороська Влащенка всім вам відома. Але мене сильно вкурвлює, що окрім неї є ціла плеяда довбойобів, які колись працювали на Медведчука, а нині спокійно сидять в телевізійному марафоні або створюють свої ютуб-канали. Служба Божа! Обличчя відомі, адресу знайдете. Удачі!
Малолітні ватніки перефарбовуються і ставлять собі прапорці Євросоюзу та веселки в профіль Інстаграму. Вась, не сумуй, все одно ти не гей, ти раз. Десь такий самий, як російські пропагандисти. А от російські пропагандони вже цілком неприховано сумують. Допетрили, що в Є С їм вже нічого не світить. Тепер навіть Соловйов радить своїм гостям найкращі курорти для альтернативно обдарованих.
Очень тяжело жить, не будучи раз в год в Париже, раз в год на Лазурном берегу. Да и нам тяжело, в общем-то, конечно.
Да, что тяжело?
Но мы крепимся.
Можно, например, пойти моим путем.
Ваш...
Пляжи Ирана и Северной Кореи ждут вас.
Это вы к кому обращаетесь?
К тем, которые готовы идти моим путем. Потому что все остальные страны уже ввели против меня санкции.
А ось інший Владімір, Хуйло Владімірович, може починати репетирувати свої промови для суду в Гаазі. І поки кремлівський дід соромиться робити це на публіку, за нього це роблять нейромережі.
Вы рассказываете мне почти сорок минут про историю России, про Рюриков и так далее, но я спрашивал, почему вы вторглись в Украину, нарушив все международные законы.
You have been telling me for almost forty minutes about the history of Russia, the Ruriks, and all these staff, but I, I asked a simple question. Why did you invade Ukraine, violating all international laws? Would you please answer the question directly?
Вы могли бы мне дать прямой ответ?
Я не совсем понимаю, какие ответы вы хотите от меня услышать. Вы что хотите, чтобы я сказал, что я на старости лет дал или что? Типа старый дал в штангу, да? Но вы же понимаете, что я не могу такого сказать. Поэтому я и наваливаю всю эту про неонацистов и рюриков. Но не забывайте, что у меня всегда есть сильный козырь в рукаве. Какую бы я только не нес, мои рабы в России все схавают и даже не подавятся.
Без жартів, саме цей рабський менталітет московитів добряче зіпсував життя і нам. І багато тих, хто навіть цього тижня сидів в підвалі під обстрілами ракет, шахедів, крилаток, все одно лишається всередині малоросом. Їх треба викривати і не давати їм можливості через екран нести всю цю херню. Єдині, до кого є абсолютна довіра, це З С У. Не забувайте підтримувати наших котиків ділом, гривнею чи хоча б тим, чим ви можете робити кожен на своєму місці, сплачуючи податки і відчайдушно працюючи на перемогу щодня. Не забудьте підписатися на наш канал, якщо ще не підписані. Ставлю всім вам сердечки, надто тим, хто зараз дивиться нас на передовій. Ну і цього тижня величезне серце летить до протиповітряних сил. Сили протиповітряної оборони. Ви просто мега круті. Дякую вам за захист. Ми це відчули.
кожної ночі. Залишайтеся на цьому каналі, не забудьте поставити дзвіночок, і в описі до цього відео є всі способи допомогти нам створювати контент. Нагадаю, це вечір з Яніною, він тепер українською мовою, тому ті глядачі, які пишуть в коментарях «Яніна, я тебя не понимаю», друзі, ми з вісімнадцятого року все зробили, що могли. Тепер справа займатися не геополітичною історією російської пропаганди, а внутрішньою. Адже країна переможе і має бути очищена від всіх цих вурдалаків. Чекаю зустрічі з вами для наступних покарань. Па-па, котики.